Усім вітанечко, всім привіт! Сьогодні я хочу записати відео по ДБВшці 152. І дякую ще раз величезне VasiIius за замовлення трьох позначок на саме цій машині. Тож, записуємо ми два гарних бої, які я зіграв на даній ПТшці. Перший бій я настріляв максимальний damage, зробив рекорд по аккаунту на цій машині, так в мене. Тобто більше я не настрелював. Це саме ось цей бій, який будете переглядати. Це на копальнях десь з десятками. Ну і другий бій — це бій, в якому я взяв 3 позначки, друзі. І будемо покроково розказувати, як я наніс найбільше шкоди. Так, саме перше, я поїхав на першу другу лінію. Ми бачимо Паттона, який підставляється. До речі, ніколи вже не їду до цього каменя на копальнях, бо реально можна ось так отримати на 800. Але це ще не все. Це ще не все. Вороги не поїхали на першу другу лінію. Паттон отримує ще одну шкоду від нашого ЄБРчика і починає тікати. Ну і в принципі на цьому його життя завершується. Ми просто всі скинулися по ньому, так, і він пішов в ангар. Тож не використовуйте ту позицію вже, так, вона вже стала неактуальна, тут є простріли, і якщо є в нас якась ЛТшка, так, то вам там буде не переливки. Так, на даний момент два постріли зробили, так, 1650 шкоди в нас є. Бачимо, як ЛТшка поїхала вперед, і ми під'їжджаємо спочатку ближче до кущика, можливо, когось засвітить ЄБРчик в кущах, які є в К3, перепрошую, К4, так. Там полюбе має хтось стояти, і побачили, що там є Е3. Дозводимося до кінця, він бортиком їхав, йдемо Е3 на 870. Тим часом я вирішую також переїхати. І в цьому бою в мене був новий танк, який тестується БЗТ 70, ми пізніше будемо його також колупати. Але я побачив тут простріл по канапці. 895 альфа проходить в мене. Думаю, шикарненько. І ми погнали далі. Погнали далі, робимо кут, щоб, звісно ж, змогти ще раз нанести комусь шкоду, як то є під горою. Бачимо канапку. Так, 240 хп, але її добирає наш бачат, який вже сюди приїхав. І будемо зараз вицілювати тут БЗТ-70, це 10 рівень, також з дуже хорошою такою альфовою гарматою. Але побачили ми ЄБРчика 105, який є на горі. Та, на жаль, не попали по ньому. Не попали по ньому, ще й до того засвітилося, що все від БЗТ, так. І зараз постараємося його ще раз вицілити, але ЄБРка знову ж таки вилізає наверх та отримує ще від нас ще одну тичку на 830 шкоди. Тож у нас є зараз 4244 шкоди. Ми під'їжджаємо вже до бази супротивника. Бачимо ми бабаху. Помічаємо, що вона в прострілі. Приходимо на фугас, виїжджаємо задом нормальненько, даємо бабасі на 1036 шкоди. Супер. Тепер помітили, як БЗТ виїхав вперед. Так, що він дивиться сюди, але я тепер лише побачив, що ззаді була у нас бабаха. Вона мене могла ваншотити. <laughs> Я лише тепер помітив, що тут є бабаха. Дали постріл по БЗТ. 887 вилетіла альфа. Окей, думаю, добре. Також БЗТ вбили, знищили. Я вирішую зараз чекнути, чи є тут бабаха, щоб бабасі дати. Ну і зараз я прийшов на фугас, думав тут розмін піти, але, на жаль, грилька нормально поїхав, нормально ухилився. На даний момент у мене вже 6167 шкоди. Ми під'їжджаємо до бачатика і будемо зараз старатися якось розмансувати цю бабаху, продамажити її і, звісно ж, поїхати далі. Батік одну фейлить, ми обертаємося задом, так, у нас гармата повного обертання, так, і даємо 816 шкоди бабасі. Супер. У нас залишається шотною. Так, зараз артилерія трошечки поправила, 55 хп залишається в бабахі. Так, і в супротивників ще є майже 6000 хп. А у нас вже є 7000 хп. Я думаю, блін, треба якось буде цю бабаху вбити. Тут, на жаль, немає прострілів ніяких, так. Ну і давайте переїдемо на іншу сторону. Але в цей моментик Centurion Action X вбиває, звісно ж, бабаху. Так. І я перейшов вже на ББшки. Так, і будемо зараз старатися тут гриля цього ж самого висвітити. К-91 бабаха вбила, і це вже мінус по ХП. Тут побачили, що є об'єкт на стандартній ПТшній позиції. Ми їдемо до ЄБРчика. Так. Гарно його вбиваємо. Так, мінус фраг.
Під'їжджаємо вже ближче до гриля. Тут же будемо використовувати останній фугас, який в мене є. Мені залишилося секунда ще, щоб його перезарядити. Інтуїція. Під'їжджаємо до нього, даємо йому 998 шкоди. У мене вже 8 тисяч з половиною шкоди, і лишається в нас 1400 хп об'єкта, вже 1300. Я вирішую зараз не давати по грилю, а давати по об'єктові. Цей постріл зайшов, друзі, так, він зайшов. І ми зараз стараємося ще мансанути якось трошечки, можливо, зможемо цього об'єкту добрати. Як бачите, 554 в нього хп залишилося, але він підставився, об'єкт під наш Центуріон Action X та артилерію. І я на всіх парах зараз їду до арти, щоб дати останній шот, зробити фраг і, можливо, отримати майстра в даному бої. Ми їдемо, і 277 їде біля нас, я кручу в бік, можливо, артилерія знаходиться в цьому квадраті, але вона знаходиться біля будиночку, я роблю автоприціл і, на жаль, не попадаю. Не попадаю. Тож, ось такий в мене був бій. Зараз покажемо результати даного бою. А ось результати даного бою. Ми взяли в цьому бою рекордний бій. Поставили 9201 шкоду, нанесли на ДБВшці, а також асисту зробили 1152. І за даний бій ми не отримали майстеросика. Якось так, бачите. Ми на цьому танчику не отримали майстеросика за цей бій. Добренько, оскільки був перший бій, це було бій на максимальну шкоду. Ну і переходимо до бою, де ми взяли 3 позначки. Погнали. А ось і ось цей бій, друзі. Це у нас є хайвей. Хайвей, останній бій перед трьома позначками. Ми граємо з 8 рівнями, дві артилерії присутні в даному бої. Ми спочатку їдемо на СТ фланг, бачимо, М'єлька там в чатику казав, що я буду світити, всі їдьте сюди, навіть стріл. І я стаю зразу, вицілюю цю сторону там, де завжди бувають якісь ворожі ЛТшки, але ЛТшок нема. Можливо, тут якась приїде СТшка і ми зможемо її продамажити. Але заїжджаючи до позиції Меліка, бачу, засвічується. Так, і він може скоро відкиснути. Але він засвічує 44-ку, і ми 44-ці даємо свій перший постріл на 742 шкоди. Тож, я думаю, поїду я все ж таки геть звідси.
Так. Напишу в чатик Press F to pay respect. Гарно посвітив Мієлька. А ми поїдемо в місто, бо там, бачу, вже є базік. Бачу, що наші ВТшки нормально туди поїхали. Мені треба шкоду. Тут я шкоди в цьому бою не настріляю. Мені потрібно їхати туди, там, де заруба. Якраз бачу, що там вже і третій ВТшка світиться. Так, і я під'їжджаю вже до позицій ПТшних, але все ж таки я тут не залишаюся. Я їду вперед, їду прямо до ворогів, щоб я міг там роздамажити всіх. Також віддаляю мапу, щоб бачити командирський огляд, чи я маю можливість прострілити, чи ні. І тут виникає такий невеличкий простріл, так, по Йохові. Я це бачу. Я зупиняюся за парканом. За парканом зупиняюся, так. Цілюся приблизно туди, де Йох їде. Він зараз світиться від концепта 1Б. Я беру на автоприціл. Він переїжджає, бачите, як бортиком переїжджає, і я під автоприцілом йому даю цю шкоду. Дуже гарно вицілив. Дуже гарно вицілив. Тепер чекаємо КДшки, чекаємо, поки я відсвічу, щоб я міг щось інше робити. Наприклад, хочу ще базіку вдарити, але тут виїжджає тайпік 57, дуже гарно, бортиком. Хотів вбити нашого концепта 1Б, це йому вдалося, але він вже сам шотний. Думаю, окей, заїдемо ми на цю позицію, можливо, тут зможемо цього самого тайпіка забити. Так, можливо, зможу я Йоха якось продамажити. І ми виїжджаємо задньою частиною, як то кажеться, тупцею. Виїжджаємо, так. Даємо постріл по Йохові на 814. Бачу, що Йох виїжджає назад, так, але тут Вазік 111, 1.4 стоїть. Він мене не пробиває кумулятивом на секундочку. Мені він нічого не пошкодив. Нічого не пошкодив, але не пробив. Куди я танканув, я не знаю, але мені здається, що в самий край башти, тобто там була дуже велика приведена броня. Приїхали трошечки ближче до цієї позиції, бачимо, що Йох тікає. Вазік також вже за трупиком там стоїть тайпика, але ми йому даємо шикарний постріл в лючок на 724. І я далі перезаряджаюся, у мене вже 4,5 тисячі шкоди. Це вже є 94,5%, так? І щоб мені зробити цей відсоток, чи то піввідсотка, мені ще треба 3-4 тисячі суми зробити. Я думаю, окей, зараз зможемо базіка вбити. Можливо, він підставиться, каже, ні, подивимося в бік там контендер, але його також вбили. І я вирішую тут заїхати не до Йоха, так, а на праву частину, так, там, де є оця стежка, можна так сказати, чи тут дорога. Тут є кущики, тут можна постояти, так, і можна повицілювати. Бачимо Вазіка 111, модуль 1.4, добиваємо його 378 хп, так, і зараз будемо ще стояти, оскільки ПТшки ще не світилися, вони можуть стояти в квадраті J3, J4, так, і можуть там вистрелювати. До речі, Йох має гарну позицію. Якщо, до речі, місто програє, так, з нижнього респу, то можна стати так, як Йох, і ще нормально насвітити якимось ПТшками, стежками, які є на базі. Тож тут можна використовувати саме таку тактику. І тим більше Йох має хороші КВНи, хорошу башту, і він там дуже гарно може виживати. Ми собі зробили кущик, бачимо, Черотір їде вперед, Бачат також їде вперед, значить не буду зараз щось настрелювати. Мені потрібно ще 2-3 тисячі дати шкоди, або ж насвітити, і тоді я зможу взяти третю позначку. Тим часом Чарфутюрчик засвічується в тому квадраті, де я думав, що буде ПТшки. Даємо йому майже 800 шкоди, 799. Він помирає, і тут вже я вирішую натиснути W, поїхати вперед. Так, легесенько почекав, чи тут є хтось, чи може мене засвітити, чи ні. Так, але помале-помале вже просувається до бази супротивника. Батік не світиться, я це помічаю. І починаю їхати вперед. Починаю їхати вперед до бази супротивника. Йоха наш черіотір убив, який під'їхав до квадрату H2, H3. Тут нікого немає.
І ми їдемо далі. Супротивників ще є 7500 хп. Так, ну вже трошки менше, бо сушка засвітилася. І мені треба ще нанести 2000, так, або 2000 суми зробити. Бачимо Каро 45Т, на жаль, по ньому не попадаємо. Засвічуємося і робимо хороший мув. Ми тікаємо від прострілів ПТшки вправо, так, до Черетіра, який тут уже така, приїхав через низ. І зараз ми будемо робити хороший мув. Ми будемо зараз їхати до бази, ставати на захоплення бази, щоб вороги ну, трошечки почали щось їхати чи ще щось, ну, помилятися, можна так сказати. Тут Каро дуже хорошу позицію має, він в рельєфі, можна сказати. І я його не можу прострелити. Вирішив приїхати далі, подивитися, чи тут є простріл. Так, тут є простріл по Каро. Так, і тут максимально цікавий мув я роблю. Мені було пофіг на Каро, пофіг на все. Я просто нажав W на Бураска, на ту ж саму СТРВ, на Гриля. Я поїхав світити. Друзі, я поїхав світити та добирати оцю, можна так сказати, сумарку. Так? І в останній момент я розумію, що в мене не лишається ХП, так? Але я досвідчую базу супротивників, і наші союзники всіх їх вбивають. Я ще взяв в цьому муві 1500 суми. Так? Я в цьому муві взяв 1500 суми, і ми добили позначку оцим мувом. У мене було, якщо я не помиляюсь, коли я вкатував 94 та 6 чи то 7, а цим мувом ми зробили 95 та 11. Ось такий був бій останній. Так, зараз перейдемо, подивимося на результатики. Ось результатики, друзі, ми взяли в цьому бою 3 позначки на ДБВшці. Дякую ще раз величезне Василю за фінансову підтримочку. Нанесли 7306 шкоди та 1500 асисту зробили. Ось так виглядають наші позначки. Так, ми це зробили все 26 липня. Ми зробили 3 позначки на ДБВСі. Зробили ми в загальному 222 бої. Так, і в середньому в нас завдано 4060 шкоди. Якщо не помиляюся, за челендж я зіграв 180 боїв на ДБВшці. І, як бачите, максимальна шкода за бій — це 9201 шкоди, які я настріляв раніше. Також, друзі, хочу сказати, що на ДБВшці у нас були майстри.
У нас були майстри, і ми зробили 2, 4, 6, 7 майстрів на ДБВшці. Всі ці майстри я записав та випустив на свій другий канал. Так. На свій другий канал Master World of Tanks Ukraine. Якщо ви хочете подивитися будь-який з даних боїв, можете прийти знизу по посиланнячку та переглянути це все. Ось такий був у нас запис відео. Дякую ще раз, величезне дякую Василю за замовлення. Ну, звісно ж, до зустрічі на нових боях, а також нових відосиках. Всім чао, всім бувайте!